Пане Віталію, як колега колегу хочу вас запитати, як журналіста, про два факти, які стали відомі нещодавно. Перший – це оприлюднення інформації такої закритої офрек зустрічі президента Зеленського із журналістами, де президент просив не висвітлювати, не писати про корупцію до нашої перемоги. І друге – це те, що вже стало відомо цього тижня, цими днями, це про зустріч із найбільшими телеграм-каналами, українськими каналами-мільйонниками, серед яких були максимально сумнівні, навіть до останнього не ясно, чи справді вони проукраїнські. Тим не менше, от із ними зустрічаються для того, щоб правильно вказати вектор, та про що говорити, про що не говорити, які акценти робити. Чи це вказує на те, що м, правильно на Печерських пагорбах сприймають саму ідею свободи слова, незважаючи, звісно, на те, що в нас певною мірою і існує військова чи воєнна цензура?
Я б тут від самого початку розділив е, цензуру, яка потрібна у воєнний час, цензура, яка там захищає і сприяє е, національній безпеці, і розділив від тих явищ, які ви зараз назвали, бо те, що творилося влітку, коли глава держави просить журналістів, ви, будь ласка, не пишіть про корупцію, ну, ну давайте там не на часі, давайте після війни. Ну, це сумно, це неправильно, це не про захист інтересів, це про визнання провини. Тобто, по суті, глава держави, в чиїй вертикалі, а я так розумію, та розмова сталася після скандалу про яйця по сімнадцять, глава держави, який в чиїй вертикалі знаходиться Міноборони, по суті сказав, ну, там хлопці трохи щось там мутять, але давайте не будемо писати, ну ми ж за єдність. І тут журбинка не те, що Зеленський це попросив. Тут журбинка в тому, що журналісти на це пішли. А це, як на мою думку, говорить про деградацію журналістів як явища в Україні. От хотілося б поіменно просто розуміти, хто був на тій зустрічі і хто дослухався до прохання Зеленського і намагався уникати цієї теми. Ось не з громадських діячів, які дотичні до журналістики, а й з бойових журналістів, ті, які зараз знаходяться в професії, ті, які зобов'язані бути четвертою владою, а не обслуговуючим персоналом. І вони ж зараз теж продукують якусь інформацію. Ці люди також продовжують видавати новини. Як можна їм довіряти, якщо вони дослухались до прохання Зеленського? А те, що зараз Банкова зібрала телеграм-канали, там телеграм-канали-мільйонники. Ну, слухайте, тут або штани, або хрестик. З одного боку, ми говоримо, що Телеграм – це російська помийка, в яку вгачуються ресурси і технологічні також еф ес бе. А з іншого боку, багато людей вважають, ну так там же люди, так там же аудиторія, ну це помийка, але я піду на помийку і потанцюю там, зроблю. Це, до речі, закид я роблю і сам собі, бо у мене теж є там, поки що там є канал в Телеграмі. Але як тільки там, наприклад, на WhatsApp з'явиться альтернативна можливість, я телеграм-канал точно видалю і грець з ними, з тими підписниками, спробую знайти і перевести їх на інший майданчик. Але коли Банкова, яка має бути зацікавлена в чистоплотності своїх інформаційних майданчиків, збирає сумнівні, як ви абсолютно тверезо зазначили, ресурси і намагається їм пояснити, що таке хорошо, що таке плохо, а, так, це про політику, так, це про можливість а, впарювати меседжі, які потрібні, причому не пояснювати, не розтлумачувати, не вести дискусію, а саме впарювати. І на таких майданчиках, де, від яких можна, де купа анонімних, де завжди можна сказати, а це не я, ну це просто. Тому, на жаль, це про політику. На жаль, можливо, це про те, що на Банковій не просто так цікавляться соцопитуваннями про симпатії, антипатії, довіру, недовіру. І, можливо, все це насправді веде до того, що хтось на Банковій все ж таки планує вибори в осяжному майбутньому.
Я тоді ще, пане Віталію, ви даєте пас, спитаю про симпатії і антипатії, які замірюються. Ми знаємо, що ці цифри, рейтинги, вони кладуться на стіл постійно в Офісі президента із регулярним е- свідченням чи то доповіддю приходять туди, тримають руку на пульсі. І тут яка історія? Ми ж з вами будемо відверті, із ще там з дев'ятнадцятого року влада вирішила, що в них є один ворог. І він, на жаль, не Російська Федерація чи воєнний злочинець Путін, а це опозиція і одна дуже конкретна політична сила, якій ви симпатизуєте, та, м'яко кажучи. І от все абсолютно було направлено для дискредитації, для знищення, судові справи, закривалися канали і так далі. Аж допоки цими днями не виходить із такою певною заявою Олексій Данілов і не каже, що російські спецслужби намагаються створити в Україні нову агентурну мережу, орієнтуючись на залишки проросійсько налаштованого населення. Тобто до цього влада за допомогою своїх служб, ми там вже не будемо вдаватися в подробиці нашим глядачам, але намагалася розправитися з опозицією. А виявляється, що під носом виросли агенти Еф ес бе. При тому це ще, м'яко кажучи, треба довести, тому що це, це, зокрема, там натякалося на Арестовича, хоча він не поодинокий. І Арестович справедливо каже, то де ж там Служба безпеки і інші спец наші органи, які б мали все це встановити ще раніше. Чи не здається вам, що поки намагалися розправитися із абсолютно патріотичною опозицією, то справді антиукраїнські сили почали зростати, при тому під крилом влади? І тепер здається, що вони не дуже розуміють, що із нею робити.
Ну, я погоджуся з даною тезою. Це даність. Реагувати на антиукраїнські сили влада мала б від самого початку набагато різкіше, не заганяти європейську солідарність, не намагатися пресувати сотнями кримінальних справ Порошенка. До будь-яких політиків, владі, в опозиції, це ж не є перманентна історія. Сьогодні ти влада, завтра ти опозиція. До будь-яких політиків можна ставитися по-різному, критично, це нормально в демократичних країнах. Але коли е, влада не розуміє, що опозиція їй потрібна як камертон, опозиція їй потрібна як е, партнер, бо в дискусії народжується е, там істина, в дискусії народжується баланс правильних рішень, і коли опозицію намагаються е, там комплекси президента, його ображеність, його мстивість, які лишилися після дев'ятнадцятого року, коли він не може через це переступити, і він намагається в якийсь спосіб е, це трансформувати у неправильні взаємини з опозицією, це все шкодить державності в першу чергу. Бо там мене п'ять, шість, сім років фігуранти у, в владі і в опозиції або місцями поміняються, або взагалі дехто зникне з політичного обрію. А, а держава буде і надалі розхльобувати все те, що було нароблено каденцією слуг за там ці, цю, цю їх владну каденцію. Давайте не забувати про те, що їх владна каденція добігає завершення. Чому вони і думають, а як зайти у вибори, як пролонгувати себе. Ну і от всі ці телеграм-історії, всі ці неправильні, некоректні взаємини з медійниками, повертаючись до першого питання, слухайте, якщо ви хочете говорити з пресою, якщо ви хочете говорити з синктенками, якщо ви хочете говорити з лідерами громадських думок, робіть нормальні, відкриті круглі столи, робіть нормальні прес-конференції, не бійтеся запитань. І, ну, ви же бійці, ну, ви же впевнені, що ви сильні, так а чого боятися? Вас питають, ви поясните, поїхали далі.
Пане Віталій, продовжуючи тему телеграм-ресурсів, тут днями один із телеграм-каналів, який тісно пов'язують із Офісом президента, не буду називати його, ви, думаю, знаєте, про що мова, написав пост з фотографією Подоляка. Я от зараз на ходу перекладу. Михайло Подоляк усе життя керує медіа. Було би круто, якщо б Михайла Подоляка призначили міністром інформаційної політики та культури. Такого досвіду і сучасного управління медіа, як вміє Михайло, мало хто мав. А, як вам кандидатура і як вам спосіб подачі цієї кандидатури, спосіб промацування ґрунтів?
Ну, коли ресурси, які залежать, я так підозрюю, від Подоляка, пишуть про те, який Подоляк хороший, ну, вибачайте, воно якось так, знаєте, ну, дивина, дивина та й годі, що називається. Промацування ґрунтів, ну, насправді для влади це є до певної міри проблема, а, а кого ж якісного, а, або такого, щоб здавався якісним, але при тому був ручним, лояльним, призначити на там керування інформаційною політикою, культурною. А от те, що дійшли, дійшли до фігур масштабу Подоляка, це говорить про те, що мова не про те, що лава запасних коротка, це табуретка. От просто табуретка. Запасних нема. І вже шукають навіть із просто тих, які там знаходяться не те, що на орбітах е, е, банковій, які просто там знаходяться на планерках на Банковій. І, можливо, це можна було цьому втішитись, бо це свідчення безвиході, це свідчення патової ситуації. Але я б хотів би повернутися до того, що можна скільки завгодно зловтішатися, що вони е, танцюють на граблях, але все це відбувається на країні. Все це відбувається на тому, що в парламенті голосують е, такі рішення, як про, там, про ПЕП пожиттєвий. Е, читаю вчора соцмережі, і цілком притомні люди, там, читаю Валерія Пекаря, пишуть, що ну come on, якщо це наша переговорна делегація в розмові з нашими партнерами зголосилася на це, погодилася на самому початку, то у нас великі проблеми. Ми провалимо всі переговори і будемо мати проблеми, тому що в переговорах треба відстоювати свою позицію, а не йти на будь-які пропозиції. А маючи слабкі позиції, маючи е, обґрунтовані претензії з боку наших партнерів стосовно тієї ж самої корупції, коли вони будуть, давайте ми погодимося, я на все согласна, не розтягуйте гласне, е, ну так ми зайдемо не те, що слабкими партнерами, ми зайдемо ледь не людьми другого сорту в Євросоюз. Це таке кріпацтво, яке просто, ну, це буде бомба відкладеної дії для тих всіх людей, які е, подумають, спланують для себе можливість гіпотетично стати службовцем. Ми будемо мати ще з цього капець яку велику проблему.
До інших справ Верховної Ради цього тижня у Раді розглядатимуть зміни до державного бюджету на двадцять четвертий рік. І, о диво, кошти на виробництво серіалів, на реконструкцію музею Голодомору та інші статті будуть спрямовані на інші цілі. І пан Железняк пише: несподівано, але кошти спрямують на військових. Це, виходить, у Ради і у депутатів інстинкт самозбереження почав працювати?
Ну, вони ж, тут треба не забувати, ми можемо кепкувати, ми можемо критикувати їхні підходи до комунікації з пабліком, але вони мають своє коріння в шоу-бізі, в медійній сфері, і вони є досить такими чутливими до того, до, до, до реакції. Саме тому вони їх моніторять і правильно роблять, що моніторять, висновків неправильно роблять. Тому так, це до певної міри і інстинкт самозбереження. Так, вони розуміють, що е, грошей бракує. Так, вони розуміють, і от ситуація в Сполучених Штатах, яка показала, що десь щось хитнулося, опа, і починаються ризики відтермінування допомоги з боку партнерів. А значить, треба ретельніше і якісніше покладатися на наші внутрішні сили. А про що говорять? А що таке наші внутрішні сили? Це там нормальне надходження податків за умов війни. А які можуть бути нормальне надходження податків, які підприємців як гуску е, скубуть? І е, вчорашня історія з маски-шоу е, First Republic, і коли приходять до підприємців, які мають там, ну, велику історію існування в Україні і сплати податків, і приходять з автоматами, то про, про які податки можна говорити в цій країні, про які збори, про які власні ресурси, про що ми говоримо? Тому от коли відкатують назад якісь е, чортячі рішення, так, це саме про самозбереження. Можливо, це і про політику, бо їм же ж пригадають ці серіали, це ж історія саме наступного року, виборчого року. І якщо вони профінансують е, те, що не треба фінансувати, якщо вибори таки трапляться наступного року, як подейкують, їх готують, то під час цієї виборчої кампанії ті, хто будуть в ній брати участь, вони владі скажуть: хлопці, замість еф пі ві-дронів ви профінансували серіали, а це вже, це вже електоральні ризики.
Пане Віталій, почули. Вдячні за коментарі і думки. Громадський активіст, політик, журналіст Віталій Гайдукевич був з нами цієї миті.